Знаєте, сьогодні я знімаю відео, як ми, ми тут знайшли собак. А, показати собак. <риві> Дань, Ді... як називаються собаки? О, оце... <риві> О, оце Дейв? Оце Пушинка, та <риві> так? Ну окей, Дейв, а й пішли. Дивіться, отут такий ми домик построїли. Ну так, да, ми... він був построєний, але ми його вирішили переробити. Не переробити, а сам розвалився.

Диви. І ще на всякий случай, я отут писаю теж. От тут їхня mm -hmm. миска щоб їсти Далі. Оце у нас тут стоє. Да. Вот да. да. Ну-ка, дай на мені у тебе почислю. О, можеш брати. Далі, дивіться. Привіт! Да. Коли? Ну, коли... Заявити... Привет! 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 Чекайте, а може його треба повернути? А мы а, же пару сюда поставили. Поверні. Да, ви... А, а, да. Да. а ви будете зараз робити кришу? Да. да. Подписывайся на канал. Согласен. А вы вот что? Ще Вот это по приколу. Ось так. О, ось так на mm. О, у нас. Він короче представил. Нормально. Подписывайся на канал. Согласен. Вот тут у нас такая ежа. Ага, тут м -м, тепер... Ага. дивіться, отут у нас така їжа, ми їм принесли. Ну так. Да. Чуєте, дивіться, я зараз покажу ресурс. Отут тут ми беремо ресурси всякі, ну краще так. Такий там будуть його случити. Подписуйся на канал.